Вам доводилося коли-небудь дивитися людині в очі і відчувати, що те, що вона говорить, не збігається з тим, що вона відчуває? Чи бувало, що за посмішкою, за жартом, за випадковою фразою ви вловлювали щось більше, щось невисловлене, але справжнє і глибоке, наче слова були лише прикриттям для того, що по-справжньому відбувалося всередині? А що, якби ви могли навчитися сприймати ці сигнали не як невиразні передчуття, а як ясні, впізнавані закономірності? Це відео не про маніпуляції і не про прийоми холодного читання. Воно про здатність бачити, по-справжньому бачити психологічні глибини людської поведінки, про те, як через повсякденні вчинки і реакції проявляється те, що приховано від очей. І в цьому нам допоможе один із найпроникливіших і одночасно найпровокаційніших філософів. Його глибокі спостереження не просто думки, це психологічні принципи, виведені з реальної людської природи. Кожен із них розкриває, як людина захищає себе, проєктує внутрішнє і грає ролі в спектаклі, який вона називає своїм життям. І коли ви навчитеся розпізнавати ці поведінкові візерунки, ви помітите не тільки чужі істини. Ви почнете бачити й у собі ті частини, які довгі роки залишалися в тіні, пригнічені, невизнані, забуті. Кожен із нас носить маску. Те, що ми демонструємо світові, рідко відповідає нашому справжньому «я». Щоб бути прийнятими, ми створюємо персони, зовнішні образи, сформовані страхом і прагненням відповідати. Ці маски не обман, а тонка форма психологічного захисту, спосіб адаптації, який допомагає нам вижити. Придивіться до тих моментів, коли людина затримується з відповіддю, уникає конкретних тем, робить нервові рухи. Саме там, у цих тріщинах, починає проступати істина. Справжнє «я» проглядає крізь щілини, які створює поспіх або дискомфорт. Те, що ми шалено засуджуємо в інших, часто є віддзеркаленням того, що ми відкинули в собі. Філософ задовго до появи поняття проекції в психології розумів цей феномен. Зарозумілість, брехня, слабкість. Якщо ви з особливим роздратуванням помічаєте це в інших, задумайтеся, чи не пригнічуєте ви подібне в собі. Нав'язлива критика і непропорційне засудження майже завжди є наслідком внутрішнього конфлікту. Простежте за своїм засудженням, і ви, можливо, виявите ту частину себе, яку давно заперечуєте, але яка все ще вимагає визнання.
Коли ви дивитеся на інших, ви часто бачите не їх, а своє віддзеркалення. Істину не завжди можна знайти в словах. Філософ з обережністю ставився до мови. Для нього це був не стільки інструмент істини, скільки засіб маскування, влади і підпорядкування. Слова можуть брехати, але мовчання майже ніколи. Коли людина раптово замовкає, відходить від прямого запитання, відповідає невиразно або змінює тему, не поспішайте проходити повз. Пауза – це не порожнеча, це сигнал. Дискомфорт, що виник у тиші, може розповісти більше, ніж тисяча красиво побудованих фраз. Тому що саме в тому, що ми боїмося назвати, що уникаємо обговорити, прихована справжня вразливість. Мовчання нерідко вказує на біль, страх або внутрішній конфлікт, який людина ще не готова озвучити. Вчіться слухати тишу, там народжується правда. Іноді за фасадом чесноти ховається не смиренність, а витончена форма марнославства. Філософ бачив у прагненні до влади не тільки прагнення до домінування, а й потяг до моральної переваги, замаскований під турботу і доброту. Коли хтось занадто голосно заявляє про свою моральність, демонстративно засуджує чужі вчинки, постійно роздає поради, виправляє поведінку інших, це привід задуматися, кого він намагається переконати – себе чи весь світ у тому, що він кращий, чистіший, вищий. Справжня чеснота не кричить про себе. Вона не потребує визнання, оплесків і повчань. Вона проявляється у вчинках, а не в гаслах. По-справжньому зріла людина не прагне виглядати хорошою. Вона просто робить добро, навіть якщо ніхто цього не побачить. Перш ніж людина обманює інших, вона обманює саму себе. Це, мабуть, одне з найбільш тривожних прозрінь. Самообман – це не слабкість, а тонкий, майже неусвідомлений механізм самозбереження. Фраза «у мене все добре» найчастіше звучить не для оточення, а для себе самого. Вимовлена багаторазово, вона перетворюється на мантру, в яку зручно вірити, щоб не дотикатися до болю. Якщо ви відчуваєте, що в чиїсь історії щось не сходиться, не поспішайте підозрювати брехню. Часто перед вами не обманщик, а людина, яка роками переконує себе у вигаданій версії реальності. І чим міцніша ця ілюзія, тим сильніший біль, який вона прикриває.
Демонстрація переваги народжується зі страху. Бажання здаватися кращим, сильнішим, вищим – це не завжди гординя. Часто це глибинний страх власної нікчемності. Там, де занадто багато хвастощів, демонстративної сили і самореклами, там швидше за все ховається невпевненість. Психологічна компенсація – це коли людина доводить світові те, у що сама до кінця не вірить. Якщо хтось постійно підкреслює свій статус, досягнення, важливість, придивіться, він може відчайдушно захищати ту частину себе, яку боїться втратити. Справжня впевненість не вимагає сцен і підтверджень. Вона мовчить, бо знає собі ціну. За більшістю людських вчинків стоїть не розум, а страх. Не холодний розрахунок, а емоційний захист. Ми боїмося бути відкинутими, боїмося провалитися, боїмося виявитися неважливими. Саме страх штовхає нас говорити занадто багато, нав'язуватися, уникати близькості, тікати, коли стає серйозно, або, навпаки, контролювати кожну дрібницю. Ці реакції не на ситуацію, а на старі, незагоєні історії всередині нас. Розуміння чужого страху – це перший крок до справжнього співчуття і, можливо, до зцілення самого себе. Нав'язлива, хронічна критика – це не викриття інших, це визнання власної внутрішньої боротьби. Коли людина із завзяттям засуджує щось поза собою, вона мимоволі розкриває те, що не може прийняти всередині. Той, хто глузує з чужої чутливості, можливо, боїться власної вразливості. Той, хто висміює красу, може сам почуватися невидимим, неоціненим, а той, хто при кожній зручній нагоді принижує інших, найчастіше бореться з відчуттям власної нікчемності. Суть критики не в її об'єкті, а в джерелі. Дивіться не на те, що говориться, а звідки це сказано. Іноді слова спрямовані у зовнішній світ. Це крик із середини. Під гладкою оболонкою зовнішньої зібраності часом ховається не впевненість, а сором. Філософ із підозрою ставився до людей, які завжди виглядають бездоганно, спокійно, наче ніщо не може їх похитнути. Він відчував у цьому не силу, а захисний механізм. Є особливий вид самовладання, викликаний не зрілістю, а страхом бути викритим. Такі люди все ретельно планують, уникають вразливості, бояться проявити слабкість. Не тому, що сильні, а тому, що десь усередині них живе непрожита провина.
Якщо ви хочете побачити правду, зверніть увагу на те, як людина поводиться, коли втрачає контроль. Там, де руйнується фасад, починається реальна розповідь про неї. Абсолютизм приховує внутрішній розлад. Фрази на кшталт «мені все одно, що думають інші» або «я завжди щасливий» звучать впевнено, але по-справжньому зріла особистість рідко говорить у крайнощах. Істина не живе в крайнощах. Де звучать абсолюти, там часто ховається страх. Перебільшення стає щитом, за допомогою якого людина намагається заглушити внутрішню невпевненість. Вона говорить голосно не тому, що переконана, а тому, що боїться, що її не почують. І чим голосніше твердження, тим сильніший сумнів, який за ним стоїть. Слухайте не слова, слухайте інтонацію, паузи, повторення, і ви почуєте не те, що сказано, а те, чого людина намагається уникнути. Прагнення все контролювати – це не ознака сили, це наслідок страху. Коли людина мікроменеджить кожну деталь, нав'язує суворі правила собі та іншим, вона не керує світом, вона бореться з хаосом всередині себе. Найчастіше ми намагаємося підкорити саме те, що викликає в нас тривогу. Жорсткий порядок, маніакальне дотримання розпорядку, нетерпимість до спонтанності – все це не про дисципліну, а про страх перед розпадом. По-справжньому сильна людина допускає непередбачуваність, бо вона вже подружилася зі своєю внутрішньою невизначеністю. Той, хто все контролює ззовні, майже завжди не справляється з тим, що відбувається всередині. Світ спектаклів і фільтрів – це не святкування життя, а маскування болю. Коли людина нескінченно оновлює контент, жадає уваги, шукає схвалення, це не просто гра з аудиторією, це відчайдушна спроба відчути себе живою. Той, хто не відчуває власної цінності зсередини, буде щосили намагатися заповнити цей дефіцит ззовні, лайками, захопленням, демонстрацією успіху. Але істина проста і жорстка. Чим більше людина прагне бути побаченою, тим менше вона відчуває свою цілісність, і жодна сцена не замінить справжнього зв'язку із собою. Люди говорять із болю, а не з логіки. Ми звикли сприймати чужі слова буквально, але більшість висловлювань не продукт розуму, а крик рани.
Людина говорить не з логіки, вона говорить із болю. За холодними аргументами, за уїдливими коментарями, за категоричними установками завжди приховується травма. Той, хто відкидає любов, можливо, був зраджений. Той, хто сміється над почуттями, можливо, ніколи не знав, що таке безпечна близькість. Той, хто говорить «усі люди егоїсти», може, просто давно не був любимий. Не поспішайте сперечатися з чиїмись переконаннями. Спочатку запитайте себе, який біль стоїть за цією вірою. Тільки тоді ви зможете зрозуміти людину, а не просто її позицію. Справжня сила тиха і милосердна. Справжня сила не потребує демонстрації. Вона вимірюється не владою над іншими, а вмінням стримувати себе. Вона проявляється не в тиску, а в терпінні, не в придушенні, а в співчутті. Зверніть увагу, як людина поводиться з тими, хто слабкий, уразливий, хто не може дати нічого взамін, ні вигоди, ні визнання. Той, хто здатний вислухати без засудження, пробачити без вимоги вдячності, залишитися поруч із болем, не тікаючи, ось де живе справжня міць. Це не сила кулака, а сила серця, яка не боїться бути відкритою. Жага уваги – це страх бути стертим. Прагнення до постійної уваги – це не примха і не марнославство. Це спосіб врятуватися від відчуття внутрішньої невидимості. Той, хто в дитинстві відчував, що його не бачать, у дорослому віці може перетворитися на вічного виконавця, того, хто не може зупинитися, бо без уваги почувається неіснуючим. Не судіть по гучності, слухайте тишу, від якої людина тікає, ту порожнечу, яку вона намагається заповнити сміхом, яскравістю, шумом. Це не гордість, це стратегія виживання душі, яка боїться зникнути. Нападки – це заздрість у масці. Люди рідко наважуються зізнатися в захопленні, якщо вважають об'єкт недосяжним. Тому вони критикують, знецінюють чужу свободу, успіх, впевненість, бо страждають від власних обмежень. Філософ бачив у цьому не злість, а прихований смуток за втраченим. Заздрість рідко заявляє про себе прямо. Вона говорить через сарказм, іронію, пасивну агресію. Той, хто кидає уїдливе зауваження на адресу чиєїсь впевненості, можливо, сумує за власною втраченою вірою в себе. У кожному нападі може ховатися питання, чому в тебе це є, а в мене немає.
І замість засудження варто іноді побачити біль, яка не знайшла іншого способу виразитися. Поведінка – це не переконання, це дитинство. Людська поведінка рідко продиктована переконаннями. Частіше це продовження неусвідомленого сценарію, написаного в дитинстві. Нами керують не принципи, а незагоєні рани. Той, хто постійно намагається заслужити любов, можливо, виріс у середовищі, де любов потрібно було заслуговувати. Той, хто уникає емоцій, міг одного разу зрозуміти, що виявляти почуття небезпечно. Ми думаємо, що вільні у своїх рішеннях, але насправді часто просто повторюємо старі ролі дитини, яка догоджає, підлітка, який бунтує, або дорослого, який тримає все під контролем, тому що колись інакше було неможливо вижити. Люди рідко говорять прямо про те, що їх ранить, але вони завжди це показують. Зникнення без пояснень, постійні жарти, що приховують дискомфорт, одержимість роботою, поверхневі зв'язки замість глибокої близькості. Це не просто звички, це механізми виживання. І кожен із них говорить: ось чого я боюся, ось чого я уникаю, ось як я справляюся з тим, що колись було занадто боляче. Якщо ви навчитеся бачити ці повторювані шаблони, ви перестанете дивуватися і почнете по-справжньому розуміти. Розуміти означає стикатися, а не судити. Тепер у вас є структура не для засудження, а для ясності, не для аналізу інших, а для того, щоб стати більш людиною. Ці істини не про маніпуляції, не про викриття, вони про здатність бачити глибше. Вони нагадують, кожна поведінка – це сповідь, кожне звинувачення – це проекція, кожне перебільшення – це спроба щось захистити, і кожне прикриття – це колись незахищена душа. Коли ви побачите, що за гучним голосом може ховатися тихий страх, а за жорсткою позицією застарілий біль, ви перестанете реагувати і почнете стикатися. Розуміння – це не слабкість, це акт внутрішньої сили. А бачити людину за її захистами – це, можливо, найлюдяніша з усіх здібностей.